Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі й здорові, до уроку всі готові. Розпочнемо наш урок з усного рахунку. сто двадцять три додати триста п'ятдесят п'ять. Відповідь чотириста сімдесят вісім. п'ятдесят шість додати триста п'ятдесят п'ять. Відповідь чотириста одинадцять. двісті тридцять чотири додати триста п'ятдесят п'ять. Відповідь п'ятсот вісімдесят дев'ять. сто вісімдесят сім додати триста п'ятдесят п'ять. Відповідь п'ятсот сорок два. сімдесят вісім додати триста п'ятдесят п'ять. Відповідь чотириста тридцять три. І останній вісімдесят сім додати триста п'ятдесят п'ять. Відповідь чотириста сорок два. Молодці! Наступний. чотириста п'ятдесят шість відняти сто двадцять чотири. Відповідь триста тридцять два. дев'ятсот вісімдесят сім відняти сто двадцять чотири. Відповідь вісімсот шістдесят три. триста п'ятдесят шість відняти сто двадцять чотири. Відповідь двісті тридцять два. шістсот сорок п'ять відняти сто двадцять чотири. Відповідь п'ятсот двадцять один. двісті тридцять чотири відняти сто двадцять чотири. Відповідь сто десять. сто вісімдесят сім відняти сто двадцять чотири. Відповідь шістдесят три. Які ви молодці!
Який математичний знак ставимо при дії додавання? Плюс. Правильно. Назви компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Який математичний знак ставимо при дії віднімання? Мінус. Правильно. Назви компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Відкрийте свої зошити, напишіть сьогоднішнє число, місяць, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Напишіть каліграфічно число, яке у сім разів більше за вісім. Відповідь п'ятдесят шість. Молодці! Запишіть, будь ласка, каліграфічно число п'ятдесят шість. Прочитай і запам'ятай. Будь-які два натуральні числа можна додати. Додавання – це арифметична дія, за допомогою якої з двох або кількох чисел доданків знаходять нове число – суму, що складається зі скількох одиниць, скільки їх було в усіх доданках разом.
двадцять додати триста сорок дорівнює триста шістдесят. двадцять перший доданок, триста сорок другий доданок, триста шістдесят сума. Сума натуральних чисел завжди більша за кожний із доданків. Для швидкого і раціонального обчислення треба знати закони та властивості дії додавання, способи усного і письмового додавання. Для будь-яких чисел а і б правильна рівність. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Ця рівність виражає переставний закон додавання. Її читають так: від переставляння доданків сума не змінюється. Для будь-яких чисел А, Б і С правильна рівність. В дужках А плюс Б плюс С дорівнює А плюс в дужках Б плюс С. Ця рівність виражає сполучний закон додавання. Її читають так. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього чисел. У сумі кількох доданків можна переставляти доданки та брати їх у дужки будь-яким чином. Зверни увагу на приклад. Обчисли, використавши переставний та сполучний закони. сорок п'ять додати триста двадцять вісім, додати п'ятдесят п'ять. Взяли в дужки сорок п'ять додати п'ятдесят п'ять і плюс триста двадцять вісім дорівнює чотириста двадцять вісім. Скількома способами можна знайти суму сорок п'ять додати триста двадцять вісім плюс п'ятдесят п'ять, не переставляючи доданки?
Всього одним способом. А скількома способами можна знайти суму сорок п'ять додати триста двадцять вісім плюс п'ятдесят п'ять, переставляючи доданки? Аж цілими трьома. Обчисли й порівняй здобуті результати. Запиши. сорок три додати двадцять два, додати вісім, додати сімнадцять, додати сорок. Дорівнює сто тридцять. А тепер для зручності візьмемо дужки. сорок три додати в дужках двадцять два, додати вісім, додати сімнадцять, додати сорок. Буде сто тридцять. Так, переставили дужки, сорок, взяли в дужки сорок три, додати сімнадцять в дужках, додати двадцять два, додати, знову відкрили дужки вісім, додати сорок, закрили дужки, скільки буде? сто тридцять. І останній. Взяли в дужки двадцять два, додати вісім, додати, знову відкрили дужки, сорок три, додати сімнадцять, закрили дужки, додати сорок, дорівнює сто тридцять. Так ми з вами, діти, використали сполучний і переставний закон додавання. Молодці! Запам'ятай! Віднімання – це дія, коли за сумою двох доданків і одним із них знаходять другий доданок. А плюс Б дорівнює С, А дорівнює С мінус Б, Б дорівнює С мінус А. Дії додавання і віднімання взаємообернені. Віднімання натуральних чисел може можливо лише тоді, коли зменшуване не менше від від'ємника. Обчисли суму, склади різниці. Запиши. двісті п'ятдесят вісім додати триста шістдесят два.
шістсот двадцять. Як скласти різницю? шістсот двадцять відняти триста шістдесят два. Що ми одержимо? Перший доданок. І друга різниця шістсот двадцять відняти двісті п'ятдесят вісім. Одержимо другий доданок триста шістдесят два. Молодці! Фізкульт вправи у пошані. Ми їх дуже любимо. За хвилинку відпочинемо і лічити будемо.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing.
Прочитай задачі, визнач, які з них розв'язуються дією додавання, усно розв'яжи дві задачі на вибір. Для виготовлення торта витратили триста десять грам вершкового масла і двісті грам маргарину. Скільки всього грамів жирів витратили для виготовлення торта? Про що розповідається в задачі? Про жири, вершкове масло і маргарин, які використали у виготовленні торта. Про що запитується в задачі? Скільки всього грамів жирів витратили для виготовлення торта? Подумай і скажи, якою дією виконується ця задача? Так, ця задача виконується дією додавання. Коли ми триста десять грам додаємо двісті грам маргарину, ми дізнаємося, скільки всього грамів жирів витратили для виготовлення торта. Відповідь: п'ятсот десять грам жирів витратили для виготовлення торта. Наступна задача. Олеся спіймала тридцять рибин. Це на п'ять рибин більше, ніж спіймав Іван. Скільки рибин спіймав Іван? Про що розповідається в задачі? Про рибу, яку спіймала Олеся і Іван. А про що запитується в задачі? Скільки рибин спіймав Іван? Що означає число тридцять? Це скільки спіймала Олеся. А що означає число п'ять? Це наскільки більше вона їх спіймала. Якою дією розв'язується задача? Так, дією віднімання. Звичайно. тридцять відняти п'ять дорівнює двадцять п'ять. Відповідь: двадцять п'ять рибин спіймав Іван. Наступна задача. Із фермерського сховища вивезли шістсот сорок п'ять кілограм картоплі. Залишилось на триста п'ятдесят кілограм менше, ніж вивезли. Скільки картоплі було у фермера? Про що розповідається в задачі? Про картоплю, да, яку вивезли, яку, яка залишилася. А про що запитується в задачі? Скільки картоплі було у фермера? Виділимо ключові слова.
Скільки було картоплі, скільки вивезли картоплі і скільки залишилося. Запишемо короткий запис задачі. Задача. Було, це наше запитання. Вивезли шістсот сорок п'ять кілограм. Залишилось невідомо, але ми знаємо, що на триста п'ятдесят кілограм менше, ніж вивезли. Що сказано про картоплю? Що вивезли шістсот сорок п'ять кілограм сховища і залишилось на триста п'ятдесят кілограм менше. Якою дією розв'язання ми можемо дізнатися, скільки картоплі залишилося? Правильно, дію віднімання. Пишемо розв'язання. Перша дія. шістсот сорок п'ять відняти триста п'ятдесят дорівнює двісті дев'яносто п'ять кілограм. Залишилося картоплі. А що нам потрібно знайти? Скільки було кілограм картоплі? Ми знаємо, скільки вивезли і скільки залишилося. То якою дією розв'язання ми можемо дізнатись, скільки було картоплі у сховищі? Правильно, дією додавання. шістсот сорок п'ять додати двісті дев'яносто п'ять дорівнює дев'ятсот сорок. Вираз. Відповідь. дев'ятсот сорок кілограм картоплі було у фермера. Молодці! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Виконай домашнє завдання. Обчисли вирази і розв'яжи задачу. Ви гарно сьогодні попрацювали. А чи сподобався вам урок? На дерево треба почепити листочки, вони різних кольорів. Зелений дуже сподобалось, жовтий сподобалось, а червоний не сподобалось. Успіхів вам, учні! Нехай щастить! Дякую за увагу!